Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у цьому відео ми спробуємо з вами ось такі, як же це називається, пластівці, чи що? Сніданки сухі зернові подушечки з молочною начинкою премія. Коротше, подушечки такі з молочною начинкою. З молоком ми попробуємо, так. Але справа в тім, що це я, коротше, купував в Сільпо у Трускавці. Так, справа в тім, що тут треба вирізати цього ж, цього ж, ну, цього чудіка, та. І <laughs> чудік, смішне слово, та. Називається він Хобік Арті, та, у сім'ї монстриків хобіків. Коротше, треба це вирізати, і получиться такий кубик. Але ми не зможемо вирізати, бо як ми виріжемо, то подушечки розсипаються. Це вже коли ти доїш повністю пачку, тоді можеш вирізати. Тому я так і думаю. Та, ми, ми спробуємо. Ні, якщо там кульочку може окремо, то може другий базар. А ну чекайте, чекайте. А, ні, можна, можна. Бо того, що це окремо, я думаю, що воно приклеєне. Добре, тоді можна, так. Можна вирізати у цьому відео. Спробуємо ці подушки з молоком, лише час виріжемо на, на відео цього хобіка. Тому такі справи. Спочатку ми їмо. Let's go до поїданку. Чи може окремо відео я буду, знаєте, знімати. Може в цьому відео ми тільки з'їмо з молоком ці подушечки. А вже виріжемо цього хобіка в іншому відео, щоб розтягнути на два ролика. Так і зробимо. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий хобік, та. Подушечки з молочною начинкою. О, бачите, тут ще, коротше, добре, не це. Е, значить, е, сніданки сухі, зернові подушечки з молочною начинкою, торгова марка Премія. Коротше, подушечки з молочною начинкою, чинкою, чинкою. Давайте розпочинати та їсти. Ось такі також спробуйте Хобік Гейми, обожнюю кульки з какао. Е, Хобік Спорті віддає перевагу кулькам Дуо, це зелений. Хобік Блогі, просто в захваті від кукурудзяних пластівців. Ну, я думаю, що саме смачніше це оце. Так, добре, погнали їсти. Коротше, дружні, розпочинаємо трапезу. Та. У на на е. Кесе тамі луйке тамі у на на е. Починаємо. Добре, що можна роз... е, коротше, ці, на два відео, коротше, розподілити ці пластівці. Ну, типа, е, можна і на більше. Як ми з'їмо з молоком, не зможемо все з'їсти з молоком, з'їмо з йогуртом. Але я маю на увазі, що вирізати ми зможемо на відео цього хобіка вже в наступному відео, щоб розтягнути, так. Добре, починаємо. Так. А ну, куштуємо подушечки. Угу. Всередині є молочна начинка. Суха, але молочна начинка. Угу.
Блін, смачно. Трохи солене. Я поставлю дев'ять балів, дуже смачно. А тепер з молоко, шановні друзі. А, це ми на відео все з'їмо. Я думав, що це поділяти ні, не буде. У на е. Молока півбанки я налив на на е. Зараз в мікрохвильовку це чудо у на на е. Буде Деніс Френдлі їсти у на на е. Чекай, зараз Деніс Френдлі ще розлиє. Вже не розлив. Ах, кен! Така пісня є. А поки гріється, <clears throat> їмо сухе. У на на е. Дуже смачно. Я думаю, що ці подушечки найсмачніші з цих всіх смаків. Угу. А ну, як вам тут видно, все добре? А мені не видно. Чи вам видно? Поставимо тут, аби було точно видно. Так. Цікаво, цукор треба додати сюди чи ні? М, інтересно. Готово. Дуже апетитно виглядає. Просто подивіться. Ось так смачно. Все, приступаємо. Ось тепер вже точно приступаємо до повного, до повного сніданочку. Це у нас такий сніданок, народ. У на на е. Це у нас сніданок на на е. Так. Все, приступаємо.
Ммм, цукру майже не треба. Угу. Ну таке, на дев'ять балів буде. Все одно воно з молоком трохи суховате, але солодке. Угу. Я добавлю ще. Бачите, я щось подумав, що вони, типа ти відкриваєш пачку, зразу оці подушечки. А то виходить, що у кульочку окремо. Ну, що ти можеш і їсти, і одночасно вирізати, та, цього персонажа. Угу.
Коротше, розтаявши м'якіше, ці твердіші, що я щойно дав. Але їсти можна. Добре. Добре. М, Це вже розтаявши. Хм. Може, ще дійсно лишити це для йогурта? З йогуртом би спробували. Бо я вже це однією порцією, в принципі, наїдаюся. Напевно, треба лишити це.
Угу. Я ще добавлю. Коротше, доїдаємо дружньо. Ммм. Ммм. Голова тріщить, бо ти жуєш, жуєш, жуєш постійно. М'ясо вже не годні жувати. Останній. Коротше, дружньо поїв нормально. Достатньо, так. Так що буде три ролика з цим. Так. Ой, видно. <clears throat> Замітно, що добре поїв, так. Лишимо ще трошки для йогурта, так. Бо то, що не влізає, забагато поїли. Мені стало, одним словом, я наївся, так. Я наївся.
Тому ми ще ці подушечки зацінимо з вами з йогуртом. Так. На жаль, ці решту смаків ми спробувати не зможемо, бо я вже приїхав, а в Трускавці я цих всі решта смаків не бачу у Сільпо. Я лише бачу оцього. Оце я взяв. А ці ще три смаки їх не бачу. Ну нічого, якось іншим разом. Або ніколи. Так. Тому, дружні, такі ось справи. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця. Велика вам подяка. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой. Попоїв, будь здоров. Боже, я так наївся, капець. Знали би, як я наївся. Але шістнадцять хвилин ми їли там. Ось такі були пластівці подушечки з молочною начинкою. Мені сподобалось, оцінив на дев'ять балів. Може бути, пробуйте і мені де хочете там і пишіть, як вам ці пластівці. Всім пока-пока, дружні. Побачимось там. Ой, пока. Наївся капець. Страшне.